Великий український похід дві тисячі вісімнадцять. Фільм дев'ятий. До Мелітополя і далі. Веселий і чистий попрямував по шосе до автозаправки, де на повороті стояв пам'ятник шоферам Великої Вітчизняної війни. По дорозі в лісі заночував. Вранці розбудив мене шурхіт, побачив тільки хвіст рудого лиса, а потім не знайшов свої туфлі. Добре, що мав інше взуття. Обабіч дороги багато сміття, а я от скільки пройшов шляхів, а ніде не кинув ні сміття, ні пляшки. А всі їдуть автівками і викидають все по дорозі. Я це обговорив з чоловіком з птичою прізвищем біля річки Конки. Він там тримає невеличке кафе. Накормив мене безкоштовно, і я рушив на Приморське. По дорозі зустрів місцевих і розпитав про монастир. А ви туди ходите? Спитав. Ні, кажуть. А чому? Не відповіли. Але ходять до української церкви. Коротше кажучи, батюшка прилаштував мене на ночівлю у себе. Вночі щось дивне робилося в домі. Я спав без задніх ніг, але рукомийник був зірваний і безлад по дому. Правда, ще один чоловік ночував з нами, але ніхто нічого не чув. То було двадцять восьмого серпня на другу Пречисту. Пішли в церкву. Там батюшці зле стало, визвали швидку, і тут появилась типу ігуменя монастиря. То якась Катерина Друга з орденом на грудях, всіх шокувала і добряче відчитувала, що людей аж заціпеніло. Хай мені, та й мені стало не по собі. Хто ж буде в той монастир ходити? В кінці кінців відсвяткували свято гарно у трапезній, і люди запропонували підвезти мене у саменький Мелітополь. Там відвідав бібліотеку, де виставив свої вірші на форумі Львівському. Відвідав парк Горького, подивився на пам'ятки, провів селфі в маркетингі. Таксист безкоштовно провіз мене за кордони міста, де купив кавуна, але всі вони були рожеві і не дуже смачні, тому віддав половину комахам, які за ніч його з'їли. Далі йшов на Якимівку, аби сісти на потяг до Генічеська. На ринку дуже хотілося дині, але був обмежений у коштах, тому пішов далі, у сподіванні, що Бог пошле мені шматочок дині. Зайшов у лісопосадку, бо приспічило, надибав на купу сміття сільськогосподарського, десь повернув, десь буснув ногою і знайшов чотири дині у купі висохших. Подякував комусь. Одну з'їв, а три взяв із собою на море. Тяжко було нести, але досвід вже такий, що хай буде важко, аби не пусто у сумці.